Друзі, всім привіт! Це ігрова гарнітура EPOS H3 Pro Hybrid, яка підключається до ПК, до телефонів та до консолей. Що стосується варіантів підключень, увага, у нас тут є радіоканал, підключення через адаптер, у нас тут є Bluetooth підключення по версії 5.2, у нас є підключення по кабелю USB та підключення по аудіокабелю 3,5 мм. Це всі основні варіанти підключення, які взагалі існують. І таке поєднання зустрічається вкрай рідко. Є тут ще одна крута приколюха у дизайні. Якщо взяти ці навушники і потягнути за мікрофон, ми можемо його зняти. На його місце ставимо ось таку заглушечку, маленьку та пластикову. І ми отримаємо ось таку портативну гарнітурку, яка взагалі нічим не відрізняється від інших портативних бездротових гарнітур. І це дуже крута особливість, яку я не зустрічав ніде. Поки що. Перегляньте це відео до кінця, тому що це найкращі ігрові навушники з більш ніж 80 ігрових моделей, які мені довелось протестити. І якщо ваш бюджет становить приблизно 320-400 баксів, в залежності від курсу, на цю модель ціни дуже скачуть, і ви шукаєте саме топову ігрову гарнітуру, швидше за все, ця модель саме для вас. У цьому огляді я розберу плюси та мінуси даної гарнітурки, порівняю її з молодшою моделлю, це EPOS H3 просто гібрид, не Pro. І взагалі скажу, чи коштують ці навушники своїх грошей. Ця моделька коштує 200 баксів. Вона теж топ за свої гроші. Так що заварюйте чайок, цей огляд буде дуже цікавий. Поїхали! Ось характеристики цієї моделі. Я відокремлю тільки те, що в цієї моделі Bluetooth версії 5.2. Це більш енергоефективна версія Bluetooth, ніж попередня. Що у нас тут за комплектом? Аудіокабель 2,5 мм на 3,5 мм. Кабель USB-A на USB-C, USB-адаптер, подовжувач для адаптера, змінний мікрофон, кришка на місце мікрофону та документація. Ну а купити цю ігрову гарнітурку ви зможете на офіційному сайті sennheiser.com.ua з гарантією та гарною ціною. Переходьте, посилання у описі. І, до речі, трохи про компанію Epos. Тому що багато людей думають, що це якась нова компанія, що це якась компанія No Name і взагалі хрін з гори. Ні, хлопці та дівчата, це не хрін з гори і не No Name. Epos до 2020 року займалися спільним підприємництвом з компанією Sennheiser. А про цю компанію, я думаю, ви чули. Взяти хоча б модель EPOS GSP 602, огляд якої є на каналі. Ця моделька також Sennheiser GSP 602, яка зараз просто випускається під брендом EPOS. EPOS з 2020 року пішли своєю дорогою, але вони використовують зараз весь накопичений досвід та напрацювання інженерів із Sennheiser. Тому, здавалося б, нова компанія робить настільки топові гарнітури, що вони впевнено тягаються з найкращими від HyperX, від SteelSeries, від Logitech і багато в чому їх виграють. Ось така історія. Гаразд, однією загадкою менше, їдемо далі. Що стосується зовнішнього вигляду, модель випускається у трьох кольорах. У мене зелено-золотий варіант, є ще білий із сірими акцентами та чорно-синій. Всі варіанти прикольні, але білий і зелений цікавіше, на мій погляд. Який вам варіант подобається, напишіть, будь ласка, у коментарях. Що стосується матеріалів, основний матеріал тут пластик. Щільний, міцний та немаркий. Оголов'я додатково укріплене металевою дужкою. Оббивка оголов'я тканина з підкладкою зі шкірозамінника. Амбушури покриті шкірзамінником з боків і м'якою тканиною в місцях зіткнення зі шкірою. На тканині залишається пил, але нічого критичного, чиститься все легко. Чаші повертаються на невеликий градус уздовж вертикальної та горизонтальної осей, що додає зручності. Дизайн загалом спокійний, але він не нудний. І, на мій погляд, ось це і є гарний дизайн ігрової гарнітури. Тут немає ніяких підсвіток, немає ніяких там кольорів, які дуже в'їдаються у глаза, якісь кислотні там зелені чи щось таке інше. Все спокійно, і мені цей мінімалізм дуже подобається. Що стосується комфорту у даної модельки. Я проводив у даних навушниках десь приблизно 3 години, слухав музику, грав у іграшки та працював. І все було комфортно. Тобто 2-3 години – це те, на що ви можете розраховувати. Притискна сила тут відчутна, але навушники не тиснуть через тканинне покриття амбушурів. Також їх розмір і правильний розподіл ваги. Від різких рухів вони не з'їжджають. Конструкція тут закрита, але вухи перегріваються не так швидко, як у деяких аналогів, але швидше, ніж у моделей із повністю тканинними амбушурами. Якщо у вас голова більша за середню, то навушники почнуть тиснути не через 3 години, а трохи раніше. До речі, змінені амбушури можна почистити або замінити. На офіційному сайті продаються амбушури, кабелі та панельки на місце мікрофона. Це дуже зручно та круто. Що стосується варіантів підключення, ці навушники підключаються будь-до чого, майже. І це одна з головних переваг цієї модельки. Підключаємо USB-адаптер до ПК або ноута, отримуємо бездротовий зв'язок по радіоканалу. У ноутбуку немає вільного порту USB, підключаємо через Bluetooth. Також з'єднуємо навушники з телефоном і слухаємо музику в дорозі або граємо в мобільні іграшки.
У плеєрі, телевізорі, консолі чи іншому гаджеті немає бездротових інтерфейсів, що дуже мало ймовірно. Не питання, є аудіокабель. Також при одночасному підключенні до двох пристроїв можна регулювати звук для кожного каналу окремо. Рівень гучності, що передається через Bluetooth або аудіокабель, налаштовується вбудованим регулятором гарнітури. А гучність бездротового підключення регулюється з меню або кнопками смартфона. Якщо під час гри надійде дзвінок, його можна прийняти. Звук поєднується, розмова по телефону не прерве звуки ПК. EPOS H3 Pro Hybrid – це саме той випадок, коли ви можете придбати одну ігрову гарнітуру для комп'ютера, для консолей, для мобільного, для телевізору і так далі. У мене на час тестів вони залишилися єдиним домашніми навушниками для ігор. Також роботи, розмов та перегляду фільмів. Розповім трохи докладніше про варіанти підключення. Самий зручний, на мій погляд, це радіоканал. Радіоканал тут працює через адаптер, який під'єднується до ПК. Адаптер маленький, не виділятиметься в передньому порту системника або збоку на ноутбуці. Якщо потрібно встановити один із задніх слотів, а системний блок, як у мене, стоїть на підлозі, використовуємо комплектний подовжувач. Поставив у нього адаптер, застромив у системник, а сам донгл лежить на столі. Так менше шансів, що будуть від'єднання. Додатковий плюс: на адаптері є індикатор. Видно, що навушники підключені, коли він лежить на столі. При підключенні по донглу забезпечується наднизька затримка аудіосигналу. Якість зв'язку по радіоканалу хороша. У сусідню кімнату вийти та зробити бутерброд, продовжуючи спілкування у Дискорді, виходить без проблем. Але в деяких аналогів робочий радіус більший. До речі, про аналоги переходьте у рейтинг кращих ігрових гарнітур за посиланням у описі. Там є HyperX, SteelSeries, Logitech та інші. Так ось, відстань упевненого прийому 8-9 метрів. Розсинхронізації картинки та звуку в іграх, у тому числі шутерах, я не помітив. Хоча іноді були рідкісні залипання на півсекунди десь. USB-підключення – це додатковий інтерфейс підключення, якщо вільний роз'єм і вас не парить кабель. Це варіант для тих, кому потрібна 100% відсутність затримок та заїкувань. Наприклад, у важливому матчі у CSGO або Dota. Окремо круто, що такий спосіб можна використовувати, коли навушники будуть заряджатись. Дротовий провід USB по довжині тут 1 та 8 метра. Якість звуку та передачі голосу трохи відрізняється від радіоканалу. Про це трохи пізніше. Другий і останній безпроводний інтерфейс – це Bluetooth. Версія тут 5.2. Для телефону, ноутбука, телевізора тощо це відмінний варіант. Зв'язок стабільний, заїкувань та переривань у радіусі 10 метрів вдома не було. На дворі з телефоном у кишені теж гуляв без переривань. Кодек стандартний лише SBC.
Відео на телефоні та ігри на ноутбуці по Bluetooth були без лагів, але невелика затримка в мобільному геймінгу є, але це взагалі не напружує. І останній варіант – це аудіокабель. Провід відносно короткий, 1 та 2 метри. Розрахований на підключення до телефону в дорозі, або Nintendo Switch, або джойстика консолі. Він міцний, не схильний до заплутування, але мікрофонний ефект є. Не сильний, але якщо різко зачепити дротом одяг, це буде чутно. Мій улюблений варіант – це радіоканал. По-перше, це дуже зручно. По-друге, у якості звучання майже немає ніяких втрат. І по-третє, майже немає ніяких затримок у зв'язку. Що стосується управління, воно тут просте. Є кнопка живлення, увімкнення та вимкнення. Поруч є індикатор, а в наушниках звучать голосові підказки, включаючи рівень заряду. Є перемикач шумозаглушення. Є регулятор гучності. Плоске колесо з засічками. Крутиться зручно. Гучність регулюється окремо на двох підключених пристроях. Можна настроїти так, щоб музика на телефоні грала тихіше, ніж звуки при грі на ПК. І навпаки. Є кнопка Bluetooth. Утримання близько 2 секунд, режим з'єднання. Одинарне натискання при підключенні через Bluetooth, і якщо є вхідний дзвінок, це відповідь. Подвійне – це відбій. Одинарне натискання при підключенні по радіоканалу налаштовується у додатку. Або увімкнення-вимкнення об'ємного звуку. Або перемикання пресетів еквалайзера. Це штука зручна, і я це використовував. До ідеалу тут не вистачає керування гучністю гри та чату. І ще перемикання треків при прослуховуванні музики в плеєрі. Що стосується програмки EPOS Gaming Suite. Виглядає вона просто, але функціонал у неї достатній. Навушники в програмі визнаються при підключенні по радіо або USB. Оновлення прошивки тільки по USB. До речі, при тесті мені прилетіло. Коротко про функціонал. Відображення рівня заряду навушників, налаштування функції на кнопку Bluetooth, увімкнення та вимкнення автоматичного переходу в режим очікування, еквалайзер, є тут 9 смуг, 4 попередньо встановлені пресети та можливості зберігати свої. Є об'ємний звук, вибір конфігурації 2.0 або 7 та 1. В останньому варіанті можна налаштувати рівень реверберації. Є регулювання гучності і налаштування мікрофону, посилення голосу, чутливість, гучність, поріг шумозаглушення, включення та вимикання шумозаглушення. Програмка зручна та функціональна, її обов'язково треба качати та використовувати. Що стосується шумозаглушення у даної модельки, воно тут є, працює добре, і якщо порівняти з іншими ігровими моделями, то шумозаглушення тут гарне, тому що в інших ігрових моделях я його взагалі не зустрічав ні разу. Шумодав справляється з монотонними низькочастотними звуками, наприклад, шумом кулерів ПК або кондиціонерами. На вулиці з шумом дороги метрів на 10-15. В автобусі теж зрізається частина звуків двигуна, дороги і так далі.
Але лише в низькочастотному діапазоні. Навіть середина вже не глушиться. Наприклад, частина шуму коліс дорогою або вентиляторів у приміщенні. Режиму прозорості немає, хоча було б прикольно, якби був. Вдома іноді корисно знати, що відбувається довкола. Само шумопридушення майже не впливає на звук, хоча з ним басу стає менше, а звукова сцена трохи стискається. Але це помітно, якщо добре-добре дослухуватись. Що стосується мікрофонів, тут їх два. Це не унікальна фіча, але теж зустрічається рідко. Є перший ось цей мікрофон, який можна зняти. Якщо його зняти, автоматично перемикається на вбудований мікрофон у цієї гарнітурці. Це дуже крута фіча. Надягнув мікрофон, грай і спілкуйся з тіммейтами або по роботі з колегами. Зняв його, активував вбудований, можна їздити в транспорті і не виглядати як поїхавший. Можна взагалі відключити і придбати зовнішній мікрофон при використанні настільного мікрофона, щоб мікрофон від наушників не ліз у кадр при стрімінгу, наприклад. Адже стрімінг ще одна особливість лінійки Hybrid. У фірмовій програмці Gaming Suite функції, завдяки яким зручно грати та стримувати одночасно.
Ось так звучить основний мікрофон, якість голосу гарна, як ви можете чути, і його можна налаштувати у програмці, як вам заманеться. Так що за мікрофон однозначно респект.
Що стосується вбудованого мікрофону, якщо зняти основний, то якість, як ви можете чути, середня. Але це норма для вбудованого мікрофону у Bluetooth гарнітури. І можна відповісти на дзвінок, але не у шумних умовах. Найкраща передача голосу по мікрофону через USB кабель, але радіоканал програє не сильно. Що стосується автономності, час роботи у EPOS H3PRO Hybrid комфортний та достатній. Це 38 годин на одному заряді при бездротовому під'єднанні та з вимкненим шумозаглушенням. За фактом я заряджав 2 рази на тиждень при змішаному режимі роботи. При цьому грав, працював, дивився фільми сумарно по 3-5 годин на день. Навушники заряджаються через USB Type-C. Найпростіше звертати увагу на оповіщення при включенні і коли озвучення менше 20% заряду. Повністю від телефонного адаптеру акумулятор заповнюється за 1,5-2 години. Важлива особливість – це те, що навушники не працюють у пасивному режимі. Якщо під'єднати їх по аудіокабелю, їх все одно треба увімкнути. Це трохи зісмучує, віддаляє ці навушники від ідеалу, але ідеала не існує і просто запишемо це у мінуси. І поговоримо про головне, про звучання даної гарнітури. А звучать ці навушники гарно, без перекосів, яскраво та збалансовано по частотному діапазону. В іграх вибухи потужні, але звук пострілів не роздутий. У фільмах об'єм відчувається, але в какафонію не звалюється. Та й музику слухати можна, навіть із задоволенням. Бас акцентований, верхня середина також підкреслена. Класична V-подібна АЧХ, яка підходить під будь-яку сучасну музику, та звичайно ігри, фільми та серіали. Ось дивіться АЧХ даних навушників.
В іграх та фільмах мені більше сподобалося з ефектом 7 та 1. Так позиціонування стає точнішим. Але 7 та 1 звучання потрібне далеко не для кожної гри. Дивіться моє окреме відео про 7 та 1 звук і взагалі навіщо за нього переплачувати. Звичайно, чисто музичні навушники за 400 баксів звучать набагато краще. Але це найкращий звук для музики та ігор серед усіх ігрових навушників, що я тестував. Будь-які ігрові жанри, зокрема змагальні шутери, навушникам вдаються чудово. Музика, майже всі жанри, при прослуховуванні живих інструментів буває зайвий басовий ореол, це єдине. Щодо варіантів підключення. Кращий звук виходить по USB кабелю для ігор, по аудіокабелю для музики та по Bluetooth для мобільних іграшок. Коротко порівняємо старшу версію Pro та молодшу версію просто H3 Hybrid. Вона коштує 200 баксів. За дизайном моделі майже ідентичні, тільки в прошках є три варіанти кольору, у молодшій два варіанти. Комфорт однаковий, оскільки конструкція майже ідентична. У прошках, що важливо, є підключення по радіоканалу. Це дуже крутий варіант, і цей варіант я використовував на постоянці. У прошках є робоче шумозаглушення та більше налаштувань мікрофона у програмці. Мікрофони однакової якості і звук у прошках схожий, але бас більш акцентований, низькі більш пружні та потужні. На нижній середині немає провалу, а високі більш натуральні. Які наушники вибрати? Обидві дві моделі гарні, різниця в ціні значна, але прошки дорожче обґрунтована. Є шумодав, можна підключати по радіоканалу, і звук загалом трохи цікавіший. Так що переплата того варта, якщо, звичайно, вам важливий радіоканал і шумодав. За підсумком, якщо є можливість, краще взяти прошки. Якщо ваш бюджет складає десь 200 баксів, то EPOS H3 Hybrid – це дуже-дуже крутий варіант за свої гроші. Або якщо вам просто не треба шумозаглушення та радіоканал. Підведемо підсумок по EPOS H3PRO Hybrid. Чи коштує ця моделька своїх 400 баксів? І на мій погляд, так, вона коштує своїх грошей. Якщо вам потрібна модель для всього та відразу, то ця моделька дуже гарний варіант. І з мого досвіду, за 400 баксів це взагалі найкраще, що можна купити у топовому сегменті ігрових гарнітур. А якщо є бажання зекономити трохи, або вам не потрібен шумодав, вам не потрібен радіоканал, можна просто купити H3 Hybrid. Це дуже крутий варіант за 200 баксів. Ось плюси та мінуси з підсумковою оцінкою. Ну а найкраща подяка для автора – це підписка на його канал. Так що підписуйтесь, друзі. Дуже дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам моделька, та побачимось.